Юрист за освітою, а за покликанням – художник і поет. Євгенія Коніщева не може захоплюватися чимось одним. Поезія, живопис, пошиття іграшок, а ще судова медицина і криміналістика. Якось на неї справив велике враження один з детективних серіалів. Після цього дівчина дуже захотіла стати слідчим. І хоч закінчила інститут права, мрія так і залишається мрією через проблеми із зором. Та має ще одну спеціальність – декоратор вітрин. Останнім часом захопилася пошиттям м'яких іграшок, надихнув обласний ляльковий театр, куди кілька років тому потрапила на екскурсію.
Я на таких емоціях після цієї екскурсії почала шити ляльки та іграшки. Перша моя іграшка була це лялька на руку, зроблена власноруч, і викрійки теж придумувала сама.
Створені власноруч м'які іграшки Євгенія здебільшого дарує. Каже, пробувала продавати, та щось не пішло. А от ляльки на руку точно не залишаться без діла.
У мене є домашній ляльковий театр, є ширма, плануються декорації, вони будуть на липучках, це теж ноу-хау, взята, взята ідея з театру, але там такого не використовується. Тобто вони будуть м'які.
Ще одне захоплення Жені – малювання. Розповідає, у дитячому садочку спочатку малювала кружечки й трикутнички, з яких потім виходили ляльки.
Поступово сама себе вдосконалювала, просто малювала, малювала, спостерігала за людьми, як будову тіла. І поступово вийшло, але поштовх великий дало Чернігівське вище професійне училище, де навчили основам рисунку та живопису.
З натури Женя пише мало, більше подобається самій вигадувати щось незвичайне, а надихають її на це пінгвіни. Дуже їх любить, має велику колекцію м'яких іграшок, понад сто. До речі, копії іграшок часто виліплює з пластиліну. Значне місце в житті дівчини займає поезія. Пише з одинадцяти років, тоді вперше склала привітальний вірш. Після цього, каже, поезія наче сама з'являється в голові. У літературній творчості також не обійшлося без впливу лялькового театру. Євгенія почала писати п'єси-казки. Одна з них – «Фізкульт-привіт». Вона навчає малечу здоровому способу життя і на прикладі головного героя, кота, показує, що буде, якщо не робити ранкову зарядку, а лише спати та їсти. З березня минулого року п'єсу можна побачити в обласному театрі ляльок. Найкращий свій вірш написала під впливом Кобзаря. Задумалася, що б міг сказати Тарас Шевченко про останні події в Україні.
Боронили Україну своїми тілами і літають тепер вільні попід небесами. Але дух віків козацький ніхто не здолає. Нумо, браття, всі до бою, там і тут лунає, розгорілося багаття бою за країну. Не віддам я рідну серцю неньку Україну.
Женя хоче видати збірку, до якої б увійшли вірші та п'єси-казки, та поки немає на це грошей. Проте є натхнення і велике бажання творити. На Новий рік пошила костюм півня і склала від імені символу року привітання. Презентувала на святкуванні в благодійній організації «Аратта», куди ходить займатися в групі денного перебування для людей з особливими потребами в рамках проєкту «Повноцінне життя».
Кожного разу перед початком занять його учасники співають гімн проекту. Написала його Євгенія. Взагалі ж дівчина мріє залишити позитивний слід в історії, хоча б свого міста. Активно шукає роботу. А поки має вільний час, прагне проводити його з користю, аби життя справді було повноцінним.
Як квітучі сади, повноцінне життя, і талантів, як зір, не злічити. Там добро, як весна, світом все залила, дружба може там тільки зміцніти.